Крім грошей, що вам найбільше потрібно? Кохання, спосіб заробити гроші, люблячі та віддані романтичні стосунки з жінкою, яка мені підходить і яка для мене, уваги, повітря, друзі та родина, потім час, партнер, який може виявляти прихильність і добре спілкуватися, вода, кохання, золото, щоб я міг продати його за гроші, доступ в інтернет, харчування, щоб моя дружина виявляла справжню прихильність, повітря, гроші, потім повітря, більше грошей, лол, вибачте, довелося, мої діти, сім'я, любов, стабільність. Я б віддав нирку, щоб постійно не відчувати, що картковий будиночок впаде на наступній нерівності. Мені потрібно, щоб люди припинили пити та їздити за кермом. У мене було достатньо друзів, які загинули від них. Я почувався таким несправедливим. Унітаз, який не протікає, коли ви його змиваєте. Здоров'я мені і моїй родині. Психічна стійкість. Чарівна таблетка, яка вибірково зітре спогади, яких я не хочу. Ти – дорогоцінний камінь, такий вдумливий коментар. Я дуже сподіваюся, що зроблю. Життя таке коротке, щоб проводити його нещасно з кимось. Якби люди не сприймали інших як належне і могли бути відкритими та чесними, стосунки могли б бути набагато кращими. Справжня любов і справжня дружба, доступ до психіатричної допомоги, заробляти на життя тим, що мені подобається, не проти робити щодня. Моя собака.